Рухлива гра У ведмедя у бору. Серед гравців обирають ведмедя, який спить у барлозі.
Всі інші гравці – це діти, які живуть у будиночку, що знаходиться на протилежному боці майданчика.
За сигналом дорослого діти йдуть у напрямку до ведмежої барлоги, підходять до неї та промовляють. У ведмедя у бору гриби ягоди беру, а ведмідь не спить і на нас ричить. Після цих слів ведмідь прокидається і починає наздоганяти дітей до будиночка. Спійманих дітей ведмідь відводить до себе у барліг, і вони пропускають одну чергу гри. Після завершення гравці обирають іншого ведмедя. Варто слідкувати за тим, щоб ведмідь не порушував правил гри, не виходив завчасно з барлога та не забігав у будинок до дітей. А тепер, малята, будемо гру розпочинати. У ведмедя у бору гриби ягоди беру, а ведмідь не спить і на нас ричить. Тікаймо! Молодці усі малята, і хлопчики, і дівчата.